Кінець листопада, а тут саме дозрівають апельсини і лимони вже дозріли повністю. А апельсини дозрівають. Отакий куточок у мене чудесний. Заходиш тут і забуваєшся про все погане. А особливо тому, де раєчка. Що ти, раєчка?
Хочу показати, дивіться, які, е, при, яка прививка йде вже осіння, і яка вона вже, як можна <laughs> сказати, ні кібіні матері, осіння прививка, правда?
Да, да, це осіння.
Якщо щіпляти, то треба щіпляти весною. Весною, початок літа. Все, далі не буде пуття. Воно буде стояти, але
На весну. На весну буде десь Бог рости.
це Вашингтон, бачите, які малесечки прививочка. Це теж Вашингтон, а це Таїті. Оце ти вже щіпляв, це вже був жовтий місяць, по-моєму, ти його на початку.
А Таїті хороший рослий.
Ж, цей. О, ще Вашингтон. О, по два листочка воно вибило. Що з нього має бути, я не знаю. Старубі. Це все осіння прививка.
Ага.
Бачите, все треба, хоче воно свого череду.
Так, що ти погане? Покажи хороше нам.
Да. Подивіться на кумкват, ми балдіємо з нього. Це просто кайф.
<laughs>
Кумкват Маргарита, сорт. В наявності в нас його немає, десь Бог будемо весною щіпляти.
Маленький є?
Маленькі є, маньонечки є.
Ну, дуже маленький.
Отакі, як оці я вам показувала. Отакі маленькі є.
Так, що вам розкажу про кумкват? Переливу не любить. Його, можна сказати, підсушувати треба. Що ти вже зірвав? О. Класний, так? Да?
Середина кисла, а шкірка солодка. Класний. Ви знаєте, я кажу до Віті, де він достигає? Чи його так ми його скубаємо, як ті зернятка, знаєте, чуть-чуть достигло з'їли.
Ні, він, він якось тако цього року, що весь разом хоче достигнути. Це він ще не достиг. Це ще саме він от-от на, наганяє він.
А чуєш, а подивись, як його похилило.
Не руш.
А з цієї сторони покажи.
Не руш він як легенько тако я його все підв'язав. Ви бачите, в мене на мотузочках, можна так сказати. І він такий прям росний.
Класний.
Що?
Дуже вибагливий.
Ви багливі?
Да.
От така гілка, і тут скільки штук. Так що, якщо у вас є можливість, на підвіконні буде дуже гарно виглядати він.
Ходи за мною.
Куди ти вже ведеш?
Бачите, друзі, ми вчора знімали вам відео, показували, що зараз будемо обробляти від білокрилки. І сьогодні ми вже свободно ходимо по теплиці і знімаємо вам друге відео. І я хочу показати, як е, подіяло то кроплення наше, що ми кропили.
Кстати, щось там наколотило і зараз поки побачите, все здохло.
Е, пишуть нам, Рекомендують Теппекі. Теппекі — це препарат непоганий. Але для теплиці я його не хочу, тому що він жорсткий. Тому що там дозріва, е, дія від кроплення і до їдла там цілий місяць. Я не хочу, бо ми їмо ці плоди і запах. Бачите, сьогодні я вже можу свободно ходити по теплиці. А це якби цю хімію побризкати, а ми тут аж кожен день, можна так сказати, двадцять чотири на сім.
Покажи. Ти вчора показувала?
Нам.
Во, все, почорніли. А вчора були білі-білі, вчора були.
А ще десь, е, да, ще десь літає поодиноке, але я його через чотири дні ще раз бахну.
А оце, оце біле воно теж почорніло.
І я думаю, що він... Е...
То воно може ще, е, ще саме бере його.
Ні, дивіться, яка е, в цьому. Тут, якщо ви попали на листок, на неї попали, вона здохне. Якщо ви пропустили листок, вона буде сидіти і їй нічого не буде.
Да.
Це йде контактної дії. Тобто треба так обробляти, щоб попало скрізь.
А ну покажи, що це таке, і розкажи.
Ем, я вже показувала не раз і ще хочу показати, дивіться, бачите, от молоді побіги, і їм нема нічого. Я вчора таку дозу бахнула, що Вітя казав: Боже, слухай, воно нічого не повлияє. Я кажу, нічого, бо ми вже випробували на все. Бачите, молоді, їм хоч би що. Обично, якщо передоз, то воно би пообсипалося би зразу.
Ти мені колись робила, ну якоюсь другою заразу. І після того сказав ні.
Да, пообсипалося. Ем, бо актоцит і сілкер. Е, вчора заколотила е, цього сімдесят міліграм, а цього десять міліграм на чотири літри води. чотири чи п'ять тако було.
То а ну скажи точно. Лучше хай п'ять.
Чо, я на око все <laughs> роблю.
п'ять. п'ять літрів води хай буде.
На чотири робіть, не, прома...
На чотири.
не пропустите.
<laughs>
Тут, бачите, навіть намальована якась ця мутля і це во все. Це вважається біо.
А ну, намальована мутля?
Да, білантою намальоване.
А, є. Ага.
Це рахується біопрепарат, але я вам кажу, він йде більш контактний, тому що якщо він в листки не проникає, того і е, пропустили, значить все, вона буде жити. Не пропустили, значить здохла. Но бажано обробляти повтор через чотири-п'ять днів, навіть на кліщ. чотири-п'ять днів треба обов'язково.
І це по кліщові теж діє, кстати, хороша штука.
Да. Е, і температура має бути п'ятнадцять, не менше п'ятнадцяти градусів в теплиці. У нас вчора було трошечки менша температура, але воно взяло його. Це вже сьогодні, просто зранку.
дванадцять.
Так, ще щось. Вчора нам написала Олексіївна. Оце ми вчора вам показували цей вазончик. Пробували. Незнайка він у нас підписаний. Вона написала нам: Вітя, ти забув, це капучино.
Да.
Вона йому дала цей вазончик, такий ой, да, десь вона тобі, чи менший трошки був.
Ну, такий непоганий був. Може, чуть більше навіть, ніж цей.
Да, це є такий сорт капучино, це йде Квартирний, чи як там, комнатний рахується сорт. В нього плоди і справді вони один, я думала, то, що може один. Ну такий крупненький, гарний був. В лунарію йдуть трошки менші. Ми думали просто, що це один, того він такий.
Мені тоді Олексійна багато давала сортів, якось тако в один період. І я от не підписав його.
Так що капучино. Дивись, що я роблю зараз.
Да. Да, пере, пере, вже, вже ми будемо знати, що це таке. А то незнайка, да незнайка, капучино. І от, от він в землі.
Капучино.
Це той, з, що вона мені передавала. От він. В землі на почетному місці в мене.
І він, бачите, маленький. Вони пише, що воно, я нині вже читала за нього, що він йде невеликий. Це іменно такий е, кімнатний, е, о, віконний варіант, можна так сказати, на підоконнику.
Та він так.
Він і невеликий, що він виріс.
А я думав, що він тут не росте, бо йому тісно. Ні, світла хватає, але.
Цвіте, він пише, що цвіте обільно. Так, і хочу вам показати, де хтось мені доказував, що ананас ми не будемо їсти на Новий рік.
Нема що з жінкою спорити. Ну, все одно проспориш, блін.
Нема що з жінкою спорити.
Вже достигає, блін.
Показуй.
Що?
Подивіться, як він пожовтів вже. Круто, правда?
Да, все, він вже достигає.
Mm.
Ну такий невеликий, щоб я хотів.
А яка до нього бейбік?
Я...
Він, ні, це не бейбік. <laughs> Я кажу, бейбік.
Ну я хотів великого, ну це теж середній такий, але пойдет. Класно, вже. Так що.
Так що на Новий рік будемо їсти. Я бачила, такий окрас вже продають в супермаркетах, такий чуть-чуть, може, чуть жовтіший отакий.
Да. Що, серйозно, такі якраз продають?
Ну, ще до Нового року місяць, то я думаю, що за місяць він якраз тобі достигне. А який Павловський ззаді нього. Щось так кидає на низу, правда? Він отако в нього.
Та це взагалі якесь таке, таке вже всипав.
Більшість плодів всі на низу заховані. Бачите, в теплиці прохладненько у нас. Не палимо сильно, дванадцять градусів. Багато не палимо. Вже треба борнео, слухай, зривати, вже вон достигають. Дуже теж класний чай з нього. Правда? А от дивися, рука буде наша не виросла, велика.
Але вже достигає.
Але прикольний такий, правда?
Да.
Цікавий такий, такий розчапіганий.
Угу.
Вже достигає. Похолодало і вже воно так, бачите, перенесла всі свої малишняки знизу, забрала з підлоги, бо холодно. Але от київський, він собі собі ще росте і вегетує навіть потрошки. Навіть цвісти хоче.
Ну.
Он цвітеє.
От. Оце листки, оце, що ви думаєте, що він жовтий, це просто молоді побіги. Він ще не набрав е, желіза. Його почати підкормляти.
Чуєш, давай, давай желізом побризкаємо, чи що, чи не можна зараз?
А я не хочу вже їх зараз чимось бризкати. У нас вони зараз сплять. Я би їх вже бризкала десь в січні, коли виходить сонце. Грудень місяць сонця нема практично. Це ми вже перевірили <laughs> стопроцентно. І грудень місяць вони відпочивають, а вже от з поча-, з десятого січня вони вже в нас починають просипатися. Довший день починає, починається.
А температуру яке на желізо треба?
Так само п'ятнадцять. Всі, всі температура, вся бризкання йде, хоч... Ні, для желіза воно ніби, от, бо бачу, знімають, зараз показують, що типу як для профілактики, як на дворі дерева бризкають, що там десять градусів розрішається желізом бризкати. Ну, я, типу як для профілактики можна його побризкати зараз.
Але зараз у нас вологи хватає в теплиці, так що їх не треба.
Да, я не дуже хочу його там ліпити, їх бризкати вологою. А ти дивися, коломандин, диви, як зацвів. Типу, аво маленький від нього, а ти зрізав повністю, він щось почав відсихати.
Маленький. Ага.
І подивіться, зараз теж цвіте.
Це коломандин. А от гілка друга. Вашингтон. Це два на одному. Коломандин і гілка Вашингтон.
А що це за мандаринка? Я не бачила. Чого це ти мені її не показав?
Де?
А от це що за мандаринка така у тебе?
Це, це гуншило. Це. Це з двору, да.
Класна така?
Вона на другий рік заплодоносить.
О, а що ж ти мені не показував, що в тебе є так?
Бо ти, бо ти будеш її продавати.
<laughs> Ти мене так непогано до мене.
<laughs> Чого?
Ну, що ні? <laughs> Засоромив мене прям на відео.
Ну то що?
<laughs>
Що маємо, то маємо. Це ми вчора показували.
Кстати, непоганий, тобі понравився вкус.
Да, ми вчора нарізали дітям.
Ми потім ще вдома розкушували, то м, одобрили його, непоганий. Можна буде цього року пару штучок привити з нього. Хай буде, правда?
Угу. Банан твій на фоні жов...
Попробуй. Жовтий. Не, щось йому вже...
жовтіє. Ну, вже все, вже.
Ну, а бачиш, а малишові, наоборот, лучше, мені кажеться, він себе...
Да, да. Вже не бананова температура.
Ну, каже Вітя тако, якщо цього року
Не буде банші.
не буде банчі, все, піде на вирубку.
Ну все, банан.
<laughs> Він і всі каже, той піде на вирубку, той піде на вирубку.
А.
Така в нас зараз на дворі холодно, а ми лишила на землі Павловський лишила і Київський ще полишала. Е, трошки, мені кажеться, на землі холодніше, треба їх наверх повиносити.
Так що утепляйте теж вікна. Зараз вже показують мінусову температуру.
Того тижня мінусову температуру.
Вже, а бач, як ці в землі?
Е, ці в землі, ну що, ну, поки без змін.
Поки вони ніби, ну, якщо не скинуло листя, значить все добре.
Ковановасу.
І е, декапони.
Декапон.
О, вже італійський дозрівати починає апельсин.
Італійський апельсин. Тоже цікавий. Ну, кислючий. Але, але зато класний. Ми їмо всі цитруси, кислі, не кислі.
Вітя, а що там обламало гіляку чи що? Листя посохло.
Ні, це так воно зігнуло.
Ні?
А, от оце.
Да, да, да.
А воно є таке раєчка, що відмирає. Якась гілочка відмирає. Треба їм зробити профілактику, обрізати сухі гілки. От теж. Якщо у вас є суха гілка, бачите, що вона не буде з неї діла, обрізайте її.
Обрізаєте і замацькуєте до живого, щоб не кровоточило.
Угу, там яка гілочка. Тако сам вже її не бачив так, якщо би не згинався. Так що отак, друзі. Гарного вам дня, мирного.
Всім спокійного і гарних урожаїв.
До зустрічі.